Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Казкові вітаннячка! Поки будувала башту з конструктора, казочку про трьох поросят згадала. Жили були три брати, три поросятка. Звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Співали та грали. Аж раптом як почують «Ау!» Злякались поросятка. Вовк десь поруч розгулює. Потрібен будинок, щоб захиститись від вовка. Та й зима вже незабаром, сказав самий серйозний брат Наф-Наф. Давай потім, а зараз ще по калюжах пострибаємо та поспіваємо, сказали Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Ну, як хочете, похрюкав Наф-Наф. І пішов будувати собі будиночок. Ау! Ой, може, дійсно потрібен будиночок? Побігли поросятка будиночки будувати. Ніф-Ніф вирішив швиденько щось з соломи змайструвати. Прикрасив колоском і далі почав собі співати. Хоч півсвіту обійдеш, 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 краще хати не знайдеш, не знайдеш, не знайдеш. Тим часом Нуф-Нуф знайшов листя та гілки і вирішив, що такий чудовий будиночок краще, ніж з соломи. І теж швидко змайстрував собі житло. Мене гарний дім, новий дім, міцний дім, не страшний тут дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім. Брати відправились в гості до Наф-Нафа. Він досі був зайнятий будівництвом. Обережно складав цеглинки одна до одної. Я, звичайно, всіх розумніший, усіх розумніший, усіх розумніший. Будинок я будую з каменів, з каменів, з каменів. Ніякий на світі звір, хитрий звір, страшний звір не увірветься в ці двері, у ці двері, у ці двері. Нуф-Нуф і Ніф-Ніф здивувались, навіщо брату така фортеця? Та дуже зраділи, що вони вже все побудували і можуть відпочивати. Пританцьовуючи, пішли гуляти та заспівали. Нам не страшний сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де ти ходиш, вовк, виходь. І тут з'явився справжній, справжнісінький сірий вовк.
Поросятка заверещали та й побігли до своїх домівок. Вовк за ними. Ніф-Ніф заскочив в свій будиночок з соломи, зачинив двері та й прислухається. Аж тут чує за дверима ричання сірого вовка. Зараз же відімкни двері, прогарчав знову вовк. А не то я так дмухну, що весь твій будинок розлетиться. Але Ніф-Ніф так злякався, що навіть хрю не зміг сказати. Тоді вовк почав дути. Фу. Вовк дмухнув іще, іще. Соломинки розлетілись. Поки вовк примірявся, як краще схопити поросятко, Ніф-Ніф встиг добігти до будинка Нуф-Нуфа. Тільки брати зачинили двері, як чують гарчання лячне. Я передумав, я не буду вас їсти, промовив вовк. Поросятка дуже здивувались, але зраділи. Братам стало весело, і вони заспівали, як ні в чому не бувало. Нам не страшний сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Але вовк і не думав йти. Він просто вирішив піти на хитрість і прикинувся вівцею. Бє, бє, я маленька вівця, пустіть погрітися. Поросятка переглянулись і вирішили, що дійсно можна й впустити. Та коли відчинили двері, побачили величезну пащу вовка й одразу зачинили двері. Ну, почекайте ж, від цього будинку зараз нічого не залишиться. І вовк почав дути. Він дмухнув другий, потім третій, потім четвертий раз. І тільки коли вовк дмухнув п'яте, будинок захитався і розвалився. Брати чимдуж накивали п'ятами. Та вовк не переймався і спокійнісінько відправився за ними. Наф-Наф пустив до будинку своїх братів і тільки вислухав їх пригоди, як в двері постукали. Хто стукає? Спокійним голосом запитав Наф-Наф. Відчиняй, пролунав грубий голос вовка. І не подумаю, відповів Наф-Наф. Ах так, ну тримайтеся, тепер я з'їм усіх трьох. Вовк набрав побільше повітря і почав дути. Та як він не старався, будиночок стояв. Я все одно до вас доберусь, прогарчав вовк, і полізу у трубу на даху будинка.
Але Наф-Наф одразу зметикував, що робити. Зняв кришку з котла, в якому закипіла вода, і вовк не встиг спуститись по трубі, як гарячуща пара зустріла його. Вовк вилетів з труби, наче скажений, і побіг лісом. Хоч півсвіту обійдеш, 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 краще дому не знайдеш, не знайдеш, не знайдеш. Ніякий на світі звір, хитрий звір, страшний звір, не відчинить цих дверей, цих дверей, цих дверей. Вовк із лісу ніколи, ніколи, ніколи не вернеться знов сюди, знов сюди, знов сюди. Відтоді брати стали жити разом під одним дахом. Казкові обіймашки!
Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом розумняшки! До нових зустрічей!